Не кажіть погані слова дома.
Це луганський рок-гурт «Шевченко Бенд». Рідна мова музикантів російська, та співають вони обома і російською, і українською. Понад 2 роки тому вони виїхали з рідного Луганська, який проросійські сили під гаслами захисту російськомовних і російської мови відкололи від України. Музиканти впевнені, ця ситуація була підготовлена заздалегідь ще влітку 2012-го, коли режим Януковича ухвалив закон про засади мовної політики. Він дозволив використовувати в східних регіонах, де багато російськомовних, російську поряд з державною українською.
Закон на самом деле паскудный. То есть здесь говорить не о чем, потому что в Украине должен быть язык один государственный украинский.
Закон насправді паскудний. Тут немає про що говорити. В Україні має бути одна мова державна – українська.
Этот закон, он, да, подлил масло в огонь.
Цей закон – так, він підлив олію у вогонь і в кримському питанні, і в донбаському.
Подлил масло в огонь и в крымском вопросе, и в донбасском вопросе очень много.
Його ухвалили дуже невчасно.
Он был очень не вовремя принят.
Після Майдану Верховна Рада засади мовної політики від Януковича спробувала скасувати. Тоді не вистачило лише підпису виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова. Тож де юре закон чинний, і це, вважають експерти, зовсім не на користь українській мові.
Створюється така ситуація, що різні, ну, національні меншини можуть, ну, їм не потрібно взагалі використовувати і вивчати державну мову. І це, ну, певною мірою дисбаланс щодо мовної політики в державі як такої.
Вже 2 роки півсотні народних депутатів намагаються добитися від Конституційного суду розгляду їхнього позову щодо визнання мовних засад Януковича неконституційними, ухваленими з порушенням регламенту Ради. Справу нарешті почнуть слухати 17 листопада. Політолог Олексій Гарань не виключає скасування закону судом, але депутатам слід зробити набагато більше, аби з розумом вирішити мовну проблему в Україні.
З одного боку, зафіксувати певний статус-кво, тобто це те, що права російськомовних громадян не порушуються, що у нас є місцеві мови, на яких може забезпечуватися діловодство, і це не тільки російська мова, але при цьому робляться речі по захисту української мови.
Шевченко Бенд популяризував українську в Донбасі упродовж останніх 16 років. Він виконував рок-гімни українською навіть у вже напівокупованому Луганську.
Дуже красива мова. Мабуть, я хотів би чути її якомога найчастіше.
Хлопці сподіваються, що дебати в Конституційному суді не викличуть зайвих політичних загострень. В їхньому розумінні різні мови можуть спокійно співіснувати, як і різні стилі музики.
Ці слова нічого не варті, і все зникає раптом, нарешті визнано час єдиний.